Цікаво було б почути прямий життєвий приклад. Були в мене ситуації, коли я багато працював, і я бачив, що ці зусилля не приносять мені ніяких результатів. Хоча фактично я вкладав дуже багато своїх зусиль. Я проходив дуже багато різних тренінгів, різних якихось бізнес-курсів, і воно мені абсолютно нічого не давало. Я потім зрозумів, що бо намір мій був саме на те, щоб закрити себе і отримати ось це благо якби в себе. В якийсь момент я зрозумів, що я повинен в кожній своїй дії, в своїх планах саме будувати намір на віддачу. Яким чином мене ця дія, яку я зараз буду впроваджувати, може наблизити до віддачі, до того, щоб стати подібним до світла, яке віддає, природа якого віддавати. І зміни почали відбуватися. Я не можу сказати, що це стало якби сьогодні на завтра, але зміни почали змінюватись. І в якийсь момент проб і помилок був процес. Я почав відчувати, що дійсно ця енергія, вона приходить до тебе більш вільно, і ти можеш це контролювати. Тобто, фактично, на кожне бажання, яке ми з вами відчуваємо, розкриваємо, ми повинні ставити ось цей намір. Яким чином я можу використати його для того, щоб бути подібним світлу. Ось такий, не знаю, це для вас практичний приклад чи ні.